Вітаю вас, малята! Я Джура Іванко. Пропоную вам вирушити разом зі мною у славетні козацькі часи. І сьогодні я хочу вам розказати легенду про те, як приймали запорожці. Як приходив хтось у Січ, то запорожці випробували міру його спритності. Накажуть йому варити куліш, розкажуть як, застережуть, щоб не сирий був і не перекипів, а самі йдуть, наче косити. Парубкові ж так накажуть. Коли зготуєш, то виходь на могилу, клич нас. Ми почуємо та й прийдемо. Залізуть козаки в очерет і лежать. Ото хлопець зварить куліш, виходить на могилу, починає кликати. Вони чують та не відгукуються. Кличе він їх кличе, а тоді в сльози. Козаки лежать у траві, чують усе це й кажуть: ні, це не наш. Тоді повернуться в курінь, дадуть тому хлопцеві коня і грошей на дорогу і скажуть: іди собі, нам таких не треба. А котрий хлопець вдасться спритний та кмітливий, наварить кулішу, то, вийшовши на могилу, гукне, крикне разів зо два. А як не відгукнуться, то він сам іде куліш їсти. Та ще й вдарить гопака і пісні затягне. Тоді запорожці, прихопивши коси, йдуть до куреня. А він: де вас, чорти носили, панове? Кликав я вас, кликав, та й захрип. Тоді, щоб не встиг куліш, почав сам їсти. Перезирнуться запорожці та й скажуть: вставай, Джуро, тепер ти рівний нам козак. І приймають парубка до свого товариства.